Доброго ранку, доброго дня! Всі ми вітаємось чемно щодня. Усмішку дітям усім посилаю, доброго ранку щиро бажаю. Привіт, малята! Я Марійка. Запрошую у гості до своєї бабусі. У неї на подвір`ї мешкає багато свійських тварин. Пропоную визначити, яких тварин більше, а яких менше. Подивіться, до мене підбігло двоє кошенят та троє цуценят. Кого більше? Так, цуценят на одного більше. А зараз зібралися телята та поросята. Визначаємо, кого більше або менше. Вірно, їх порівну, по два. Нас зустрічають козенята і кроленята. Будьте уважні та визначте, кого більше або менше. Молодці, дітки! Козенят більше, бо їх троє, а кроленят менше, бо двоє. Дуже добре всіх порахували та визначили вірно, яких тварин більше, а яких менше. Буду з нетерпінням вас чекати на наступній зустрічі. До побачення!